Урок української літератури в дев'ятому класі підготувала вчителька української мови і літератури Одеської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Нужна Тетяна Савівна. Тема уроку. Тарас Григорович Шевченко – геніальний поет, мислитель, пророк національного відродження в Україні, рання творчість, перші поетичні твори баладного та елегійного жанрів, причинна думи мої. Мета нашого уроку – сприяти формуванню осмислених систематичних знань про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка, усвідомити життєвий подвиг поета, світове значення його творчої діяльності, закріпити знання про баладу як літературний жанр, здатність виділяти головне, висловлювати власні судження, вчитись самостійно працювати з різними джерелами інформації, виховувати повагу до Тараса Шевченка та його внеску в скарбниці української поезії, виховувати патріотизм та любов до своєї держави. Тип уроку – засвоєння нових знань. Епіграф уроку. Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно, вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватись, писав Олесь Гончар. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Київської губернії, нині Черкаська область, Звенигородський район. двадцять чотири роки був кріпаком, одинадцять років перебував під слідством на військовій службі та на засланні. дванадцять років був вільною людиною. Модник, любив дорогий одяг, мав багато друзів, в тому числі знатного роду. Написав двісті тридцять сім творів, намалював приблизно тисяча триста картин, до нас дійшло вісімсот. Найвідоміша книга «Кобзар», перекладена більш ніж на сто мов. Видано понад вісім мільйонів копій. У тисяча вісімсот шістдесятому році присвоєння звання академік, гравюри. В тисяча вісімсот шістдесят першому році видав за власні кошти перший в Україні буквар українською мовою. Прожив сорок сім років, помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Налічують близько тисяча двісті п'ятдесят шість монументів Тарасові Шевченку в Україні та близько ста п'ятдесяти за кордоном. На його честь названо кратер на Меркурії та сто шістдесят чотири населені пункти в Україні. В історії українського народу, в його літературі і мистецтві Тарасу Григоровичу Шевченку належить найвизначніше місце. Він зумів за своє коротке життя пройти шлях від кріпака до академіка. Шевченко для України не просто народний поет і геніальний митець, а національний пророк, заступник всіх знедолених, провидець, і в цьому немає перебільшення. Геній Тараса Шевченка широкий і багатогранний, поет, драматург, прозаїк, Автор шкільного букваря, етнограф і фольклорист, майстер живопису і гравюри. Тарас Григорович Шевченко є основоположником нової української літератури і родоначальником її революційно-демократичного напряму. Саме в його творчості повно розвинулися ті начала, які стали провідними для передових українських письменників другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Виразником дум українського народу, співцем соціальної і національної свободи став Тарас Шевченко. Його вірші, написані понад століття тому, й сьогодні дуже актуальні, бо звернені до нашої історії, бо торкаються частинки душі, яка відповідає за національну гідність та свідомість. Мріялося поетові, щоб Україна стала вільною та щасливою. Палко хотілося, щоб ненька Україна пригорнула до себе своїх дітей. А ці проблеми й зараз болять кожному з нас. Поезія і живопис у творчості Тараса Шевченка нерозривно пов'язані. У живописі він був поетом, а у поезії – живописцем. Малювання і поезія стали для Шевченка життєвою потребою, вираженням його творчої індивідуальності. До нас дійшло майже двісті сорок поетичних творів Великого Кобзаря і тисяча триста мистецьких робіт художника. Які ж грані таланту Тараса Шевченка? Він поет, прозаїк, перекладач, художник, історик, фольклорист, етнограф, драматург. Тарас Шевченко – символ чесності, правди і сміливості, великої любові та поваги до людини. Його думи, його пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю звичайного люду були думами, піснями, гнівом і боротьбою мільйонів. Літературну творчість Тараса Шевченка умовно поділяють на чотири періоди. Рання творчість, період трьох літ, період заслання, пізній період творчості. До ранньої творчості Тараса Шевченка належать балади «Причинна», «Тополя», «Утоплена», що мають виразне романтичне забарвлення. Поетичним вступом до Кобзаря був вірш «Думи мої, думи мої», в якому Шевченко підкреслив нерозривну єдність поета зі своїм народом. З цим віршем тематично споріднена поезія Перебендя, в якій відобразилися думки молодого Шевченка про місце поета в суспільстві. Особливе місце серед ранніх творів Шевченка посідає соціально-побутова поема «Катерина», хвилююча розповідь про трагічну долю української дівчини, яку знеславив московський офіцер. Визвольна боротьба українського народу проти загарбників і поневолювачів є основним мотивом у таких ранніх творах Тараса Шевченка, як «Тарасова ніч», «Іван Підкова», «Гайдамаки», «Гамалія».
У ранній період творчості Шевченко переважно поет-романтик, захоплення героїчним минулим, яскраві колоритні образи, піднесений стиль мови – ось характерні риси перших творів Шевченка. Основні мотиви ранньої творчості – сирітство, соціальна нерівність, трагічна доля жінки-покритки і розбещеність панів, героїчне минуле України, роль поета у суспільстві. Згадаймо відомості з теорії літератури. Балада – невеликий сюжетний віршований ліроепічний твір про виняткову родинно-побутову, соціально-побутову подію з драматично напруженим сюжетом, в якому наявні елементи фантастики. Основні ознаки балади – фантастичний сюжет, зображення однієї події з життя головного героя, фольклорна основа, висока емоційність, нетривалий час подій, невелика кількість дійових осіб, стислість, малий обсяг, віршова форма. Елегія – жанр лірики медитативного, меланхолійного, журливого змісту, що виражає переважно філософські роздуми, змішані почуття смутку і радості. Причинна – це типово романтична балада, в якій на перший план висуваються не так персонажі, як надзвичайні події. Головне, що надало баладі Шевченка новаторського характеру, це глибше проникнення в духовний світ людини. Балада побудована на мотивах народних переказів. Значну роль у ній відіграють грізні картини природи, схвильована авторська мова, покликана зворушити читача, збудити в нього співчуття до героїні. Народними піснями стали «Реве та стогне Дніпр широкий», така її доля. Фрагменти балади «Причинна» поклали на музику Крижанівський, Косенко, Лисенко, Хоткевич, М'яско та інші. Шедевром української народної пісні, візитівкою України у світі став знаменитий початок балади «Реве та стогне Дніпр широкий», саме з музикою Данила Крижанівського. Пропоную зробити музичну паузу та заспівати цю пісню.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер Додолу верби в небі високі, горами хвилі біло. Додолу верби в небі високі, горами хвилі біло. І вийде місяць на ту пору, і хмари бере вигляда, неначе човен в синім морі, то виринатко потопа, неначе човен в синім морі, то виринатко потопа, щоб не ті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликали, і ясен раз у раз летів. Сичі в гаю перекликали, і ясен раз у раз летів.
Зі спогадів сучасників. Я перший раз побачив Шевченка двадцять чотири роки тому, у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, на вечірці в Гребінки. В цей час справа йшла про викуп поета. Про це клопотали Жуковський і Михайло Вієльгорський. Шевченку було двадцять три роки, життя кипіло в ньому, думки про близьку свободу і надія на краще майбутнє оживляли його. Він написав тоді вже декілька віршів, але ці вірші, здається, не увійшли в його кобзар, писав у своїх спогадах Іван Панаєв. Причинна – один із ранніх творів Шевченка, написаний ще до його викупу з кріпацтва. В автобіографії поет зазначив, що перші вірші складалися ним у Петербурзі, в літньому саду, і що з численних ранніх своїх спроб він згодом опублікував тільки баладу «Причинна».
Балада причинна. Тема – розповідь про вірне кохання, розлуку і трагічну смерть закоханих. Ідея – возвеличення щирого почуття кохання і водночас засудження жорстокого і злого світу, де неможливо зберегти сильні, чисті, справжні почуття. Основна думка – людина, яка щиро і самовіддано довіряється коханню, приречена на трагічний кінець. Жанр – романтична балада. Композиція. Експозиція. Пролог, знайомство з дівчиною, яка під впливом ворожіння стала причинною. Зав'язка. Очікування героїнею коханого козака, що обіцяв повернутися до неї з походу. Кульмінація. Смерть героїв. Розв'язка, епілог, поховання закоханих. Художні особливості твору, народнопісенні засоби, зокрема епітети фольклорного походження. Епітети – синє море, біле тіло, козаченько молоденький, біле личко, гай темний, Дніпро широкий, поле чисте, дуб кучерявий. Пестливі назви фольклорного походження – козаченько, русалонька, слізоньки, дівчинонька. Порівняння – кругом, як вусі, все мовчить. Символи – калина дівчина, нежонатий парубок явір, хлопець дуб, голуб голубка. Тепер розглянемо елегійну поезію Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої», яку було написано відразу ж після отримання вільної. А що ж таке воля для автора твору? Складемо гронування слова «воля». Отож, воля – це радість, воля – це щастя, спілкування з рідними, скасування кріпацтва, права людини, незалежність, творчість, навчання. Тарас Шевченко на волі. Він їде до України і там бачить знову злиденне життя рідних. У тисяча вісімсот сороковому році виходить перша збірка «Кобзар», яка складалася із вісьми творів. Ось однією із поезій цієї збірки і був вірш «Думи мої, думи мої», який написано тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Ознайомимося з цією поезією. Тема – звернення автора до своїх дум із сподіванням і вірою у вільне життя українського народу. Ідея – тільки впевненість у щасливе життя, наполегливість допоможе змінити соціальний устрій, засудження слабкості, поневірянь, байдужості. Основна думка – страждання про нещасливу долю свого народу не залишає поета протягом усього часу. Які ж проблеми тут є?
Людина і суспільство, нерівноправність, кохання. А які художні засоби використовує автор? Епітети. Мої думи, карі очі, чорні брови, вишневий сад зелений, козацька воля, добрим людям, звертання, думи мої, Боже, квіти мої, діти, ненько, моя Україно. Порівняння, думка, як той ворон, Дніпр широкий, море, могили, море, думи, діти. Отже, проаналізувавши баладу «Причинна» та поезію «Думи мої, думи мої», можна впевнено сказати, що ці твори є зразками романтичної поезії баладного та елегійного жанру. В основі кожної з них лежить конфлікт між прагненням людини до щастя і перешкодами на шляху до нього. В історичному розвитку України Тарас Шевченко – явище незвичайне як своєю обдарованістю, так і місцем у літературі, мистецтві, культурі. Походженням, становищем та популярністю Тарас Шевченко – виняткова особистість і у світовій літературі. Революційна творчість Шевченка була одним із головних чинників формування національно-політичної свідомості народних мас України. Впливи Шевченка на різні сторони духовно-національного життя нації відчуваються й до сьогодні. Дякую, дорогі учні, за увагу. Домашнім завданням буде опрацювати теоретичний матеріал в підручнику, повторити основні віхи біографії Тараса Григоровича Шевченка, знати основні дати в його біографії та творчості, підготувати усний твір на тему, які періоди життя Тараса Шевченка мене найбільше вразили. А також ви повинні вміти аналізувати баладу «Причинна» та «Думи мої, думи мої».